Окупанти намагаються втримати свої позиції на Бахмуті та підтягують резерви. За добу ворог завдав понад тисячу артилерійських ударів по позиціях сил оборони. Про це заявив речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Що відбувається у фортеці Бахмут та навколо неї? Про це розпитаємо у Родіона Кудряшова, заступника командира третьої окремої штурмової бригади. Він з нами на зв'язку з фронту. Слава Україні, пане Родіоне! Раді вас бачити в ефірі Lviv.Media. Дякуємо, що знайшли час вімкнутися. Я так бачу, що ви зараз е, маєте важкі, важкі хвилини, тому що ви так пересуваєтеся. Чи зручно вам розмовляти?
Вітаю вас, слава Україні! Зручно розмовляти. Безпосередньо зараз знаходимося на е, бойовій обстановці, зараз знаходимося на командному пункті, працюємо, тому, скажімо так, в режимі онлайн е, можу сповіщати про те, що зараз відбувається на передньому краї.
Розкажіть, будь ласка, то що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, яка ситуація?
Безпосередньо щодо Бахмутського напрямку, безпосередньо до околиці, де зараз знаходиться смуга відповідальності третьої окремої штурмової бригади. На сьогодні ситуація є напруженою, дуже динамічною. Ми намагаємося кожен день рухати противника, рухати противника як і в вигляді того, що ми проводимо заходи щодо захоплення, відновлення та поліпшення нашої ситуації. Також намагаємося тиснути з наших артилерійських гармат для того, щоб посунути артилерію противника. Ситуація динамічна, напружена, але повністю контрольована наразі Збройними силами України. Більш детальні, скажімо так, заходи, більш детальний успіх я не можу зараз озвучувати, але скажу так, що робота на Бахмутському напрямку в повному розгарі. В прямому сенсі цього слова ми маємо зараз гарячі дні на Бахмутському напрямку.
А як ворог? Що вони? Що окупанти? Тому що було повідомлення, що вони підсилюються і навіть туди привозять свою еліту десантників. Що ви про це знаєте? Що можете сказати?
Це є абсолютною правдою. Ворог зараз намагається поповнити свій особовий склад, він намагається підсилати сюди, як і підсилювати, да, цей напрямок, як і регулярниками, десантниками, які мають досвід, які мають бойове злагодження і готові чинити супротив, так і, скажімо так, тік-ток війська, супер, так званий спецназ в лапках Ахмата. В цілому для нас це означає одне, те, що ворог втрачає сили, те, що ми завдаємо ураження ворогу, і ворог змушений поповнювати свій особовий склад новими бійцями для того, щоб стримувати Збройні Сили України.
Ми з вами коли раніше спілкувалися, говорили про те, що і не тільки ви про це говорите, але й інші бійці, наші захисники, що Ахмат, Чай, це якась там третя лінія оборони, що вони не дуже то сунуться на якісь бойові позиції. А зараз як це все відбувається? Чи щось помінялося, чи вони і далі знімають тіктоки?
дев'яносто дев'ять відсотків їх заходів, які вони реалізовують на передньому краї, скажімо так, да, намагаються реалізовувати на передньому краї, це примус. Е, е, в більшій мірі такі так звані спецпідрозділи не знаходяться на передньому краї, ми їх не бачимо, вони відіграють другорядну, трьохрядну роль. Е, е, тому серед військових, серед Збройних сил України ми досить, скажімо так, комічно реагуємо на так звані спецнази Ахмату. Є більш достойний супротивник, є більш небезпечний супротивник – це регулярники Російської Федерації.
Тобто десантники, по суті, вони можуть завдати нам клопотів?
Скажу так про певну конфігурацію, да, на сьогодні противника. Якщо вона ще там два місяці назад виглядала як першочергова роль Вагнер, П В К Вагнер і другорядна роль регулярники з Російської Федерації, тобто вони мали досить нарвану піхоту з піхотним озброєнням, типу автоматичних гранатометів, мінометів калібра до ста двадцяти міліметрів, то зараз ми маємо більш, менш мотивовану піхоту з регулярних військ, але маємо більш злагоджений потенціал у вигляді механіків, ну тобто важкої техніки і артилерійського озброєння, яке ворог більш щільніше почав застосовувати на цьому напрямку.
Було повідомлення, що третя окрема штурмова бригада розбила підрозділи вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади Ерефії під Бахмутом. Бійці другого штурмового батальйону звільнили понад кілометр території, покращивши тактичне становище українських сил в напрямку міста. Що ви можете більш детальніше про це розказати?
Детальніше нікуди після, скажімо так, відео, які наші глядачі спостерігали, там, де ми ліквідуємо ворога. Але скажу так, що цей захід закінчився не тільки захопленням позицій ворога, знешкодженням ворога в виді двохсотих, а і полоненими. Тобто близько п'ятнадцяти осіб, саме не близько, а п'ятнадцять осіб з десантної бригади регулярних військ Російської Федерації були захоплені в полон. Вони дають свідчення, вони дають корисні корисні інформа... корисні дані, які ми за, зараз будемо застосовувати щодо подальших дій.
А що ви можете розказати з їхніх свідчень? Яка їхня мотивація? Що вони говорять про порятунок своїх, чи рятують? Бо були, я не знаю, чи ви мали можливість бачити, але е, наш дрон зняв відео десь під Бахмутом, під Бахмутом, коли росіяни йдуть рятувати свого трьохсотого, але замість того, щоб його рятувати, то рятують його е, взуття. Тобто його забирають взуття і біжать далі.
Таке є, вони не досить, скажімо так, злагоджені, не досить сильно хвилюються один за одного, вони покидають як своїх тяжко поранених, поранених і двохсотих. Тобто тіла, щоб ви розуміли, ніхто з поля бою противник не забирає. Вони гніють, вони достають певні, скажімо так, певні проблеми вже нашим військам, які знаходяться на передньому краї. Тому приходиться розбиратися з цими завалами трупів самостійно. Щодо того, що, що вони говорять, да, як вони змотивовані і так далі, тому подібне, ми повинні розуміти, що здаються вони в полон лише в одному випадку, коли ми на них тиснемо, коли ми е, змушуємо, коли ми їх заганяємо в кут, і в них немає іншого випадку, як іншого виходу, як здаватися в полон. Е, Попадаючи в полон, вони говорять не те саме. Ми не знаємо, що ми тут робимо, нас там обманули, там ми їхали на полігон. Але це абсолютна брехня для того, щоб ми все розуміємо, це абсолютна брехня для того, щоб вони покращили свій, скажімо так, юридичний стан, або будучи військовополоненими в руках української армії.
Речник Східного угрупування Збройних сил України пан Череватий заявив, що за добу на Бахмутському напрямку окупанти завдали понад тисячу артилерійських ударів. Тобто вони ще зберігають якісь сили, аби не, ну, аби наступати, чи як? Чи вони просто так хочуть стримати наші можливості? І чи це багато чи мало порівняно з іншим періодом?
Дивіться, дивіться, скажу в цілому. Дефіциту боєприпасів противника немає, дефіциту в озброєнні противника немає, дефіциту в особовому складі противника немає. Але це моя суб'єктивна думка на сьогодні щодо того, що противник на сьогодні не має змоги рухатися далі, тобто він не має потенціалу. Щодо стійкої оборони, стійких, скажімо так, стримуючих дій е- щодо напрямку Збройних сил України, вони це реалізовують, намагаються реалізувати це успішно, маючи перевагу в кількості і в кількості озброєння, в кількості боєприпасів.
Хотіла у вас уточнити, бо була інформація про те, що ворог знаходиться у Бахмуті в напівоточенні, що місто повністю контролюють з висоти силами оборони українськими. Правда це чи ні? Яка ситуація тут? Можете більш детальніше пояснити?
Скажу настільки, скільки можу, скажу так, що є оперативні досягнення, але щодо тактичних досягнень навколо Бахмуту ще говорити рано.
Зрозуміло, почула. Втрати ворога в районі Бахмута наближаються до тих, які були під час піку боїв із вагнерівцями. Цитую того ж пана Череватого. Як ви бачите, це в зв'язку пов'язано з тим, що в них якісь нескоординовані дії, що вони кидають своїх? Що ви можете про це сказати?
Я гадаю, це координація дій залишилася така сама. Застосування військ таке саме, тобто м'ясні піхотні навали, поповнення переднього краю, нової піхоти, викидання, скажімо так, великої кількості боєприпасів. В цілому, на мою думку, нічого не помінялося, вони працюють так, як і працювали, на кількість. В свою чергу, ми, Збройні сили, продовжуємо працювати в своєму еквіваленті на якість, ну, тобто, виважаючи ціну від операції до операції, першочергово ставимо за важливе це життя військовослужбовця, а потім реалізацію певних дій щодо наступу чи стійкої оборони.
Як ви бачите, будуть далі розгортатися події, тому що Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, заявила про те, що в зв'язку з нашими успіхами на Бахмутському напрямку ворог ледь не стотисячне військо зігнав вище, це в Харківський напрямок, точніше на, на Куп'янському напрямку, і це все мотивується тим, що українські сили оборони мають успіх поблизу Бахмута і так хочуть розтягнути наш наш фронт. Що ви про це думаєте і як ви прогнозуєте далі події?
Я думаю, що успіх Збройні сили будуть тільки нарощувати. Ми приречені на певний успіх саме в цьому напрямку, але ви повинні розуміти, що це кожнодневна праця, це кожнодневна праця безпосередньо військовослужбовців, які знаходяться на передньому краї, сержантів, солдатів та офіцерів, які безпосередньо приймають цю участь. Ціна за це дуже велика, але результати будуть.
Я вас почула. Ми однозначно, що ми не маємо можливості, так як росіяни, і ми точно не хочемо, так як росіяни, воювати, а кожен наш звільнений метр дається важкою кров'ю.
Так точно, на превеликий жаль, але ми, Збройні сили, особовий склад, весь мотивований для того, щоб надалі, надалі розгортати успішні заходи і дякуючи підтримки українського народу.
Я не можу у вас це не запитати, тому що дуже багато про це люди говорять, і це очевидно, тому що після повернення командирів Азову з Туреччини це було таке доволі піднесене, ну, в суспільстві відчуття, тому що, беззаперечно, це герої. Була зустріч Редіса з особовим складом, І очевидно, що хлопці хочуть ще сказати своє слово в, на полі бою. Росіян, звісно, дещо підгоріло, але е, буде горіти ще більше, коли хлопці повернуться. Е, як ви це відчуваєте? Як вам безпосередньо повернення командирів і зустріч е, Редіса з особовим складом?
Я скажу так, що це великий крок щодо підвищення мотивації безпосередньо в бригаді Азов. Ці кроки підуть тільки на користь особовому складу, і я думаю, таке посилення в командному складі дасть змогу бригаді Азов реалізувати більш важкі і складні задачі, які предстоять в цілому перед Збройними силами України надалі.
Я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую.
Я вас буду відпускати. Сподіваюся, вас ще побачити в нашому ефірі. Бережіть себе і дякуємо за все.
Дякую, на зв'язку.